Дощ холодний за вікном, люди сплять солодким сном, дме по вулиці пронизливий вітер. Гаснуть вікна де-не-де, песик стомлено йде, вуха змокли наскрізь, заховатись йому ніде.
Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата.
Добрий день, малята.
Подивіться, малята, який красивий сьогодні у нас Тофік. Ну, ану покрутися. Ну, ти й гарний. Дітки, ми Тофіка дуже любимо. Ми його балуємо, ми його смачно годуємо, одягаємо і граємо з ним. Тобі подобається Тофік жити у нас?
Так, мені у вас добре.
Але, дітки, є ще й безпритульні тваринки, про яких нема кому піклуватися. Ви знаєте таких тваринок? Так, вони живуть на вулиці, самі самесенькі. Да, Тофік, у світі бракує на всіх доброти, бо є безпритульні собаки й коти. Давайте сьогодні ми з Тофіком вам трішечки розкажемо, як живеться безпритульним тваринкам і як ми з вами можемо їм допомогти. Сідайте зручненько і слухайте уважненько. Сидячи вдома, у теплих квартирах, ми часто забуваємо про тих, хто не може потурбуватися про себе самостійно. Це безпритульні тварини. В холодну пору року вони, як ніхто, потребують нашої допомоги та небайдужості. І ми з вами в змозі їм допомогти. Нагодуйте тварину чимось теплим, але не гарячим. Коли тварина сита, вона легше перенесе холод. Не забувайте про воду, тому що води не завжди достатньо на вулиці. Або взимку вона замерзає, або влітку вона пересихає. Тому обов'язково там, де ви годуєте тваринок, поставте їй якусь мисочку з водою. Поділіться із тваринами своїм душевним теплом. Якщо ви хочете завести собі домашнього улюбленця, не обов'язково купляти його на базарі. Її можна взяти з вулиці. І головне, не ображайте тварин на вулиці. Вони так потребують нашої любові та опіки. Будьте добрішими, і вони нам віддячать своєю любов'ю.
Подивилися відео? Я думаю, що ви все запам'ятали. А зараз я вам з Тофіком пропоную намалювати котика. Намалюємо. Тоді до роботи. Для роботи ми приготуємо білий аркуш паперу, фарби, водичка і пензлик для малювання. Сьогодні я навчу вас малювати котика. Мій котик буде сірий. Щоб зробити сіру фарбу, трішечки чорної додала в білу та перемішала. Спочатку ми будемо малювати голівку. Голівка у котика кругла. Намалювали кружечок і зафарбували його. Тепер на голівці у котика намалюємо два трикутних вушка. Наш котик буде сидіти. Щоб він сидів, нам потрібно намалювати пів овала. До голови і знову повертаємось назад. Ось у нас пів овала. Тепер з нашого, з нашої половинки овала ми зробимо таку підковку. Це будуть лапки котика. Ось такий котик получився. І зафарбуємо. А ще наш котик має хвостик. Ми йому домалюємо такий довгий хвіст трубою. Ось який хвіст у нашого кота. Ось і майже котик готовий. Нехай котик ваш трішечки підсохне. Коли котик підсохне, можна домалювати деталі, яких не вистачає. Я набираю чорну фарбу і намалюю посередині голівки носик чорний крапочку. А на кінчиках лапок намалюю кінчиком пензлика когтики. А тепер можна намалювати котику очки. Очки можна малювати чорною фарбою, можна зеленою. Ось так збоку від носика прикладаємо обережно. Ой, які гарні очки у нашого котика.
Я вийму пензлик, наберу червону фарбу і намалюю своєму котику язичок. Ось такий язичок. Ось і готовий мій котик. А щоб моєму котику було веселіше, можна домалювати йому клубочок. Люблять котики гратися клубочками, так? Ось такий червоненький клубочок я намалюю своєму котику. Ось такий котик вийшов у нас із Тофіком. А ваші котики теж будуть дуже красиві. Присилайте нам фотографії своїх робіт і будьте добрішими. До побачення, малята! До зустрічі! Bye-bye!
До побачення, гарні хлопчики і дівчата.
В самоті блукав весь час, сподіваючись на вас, може, знайдеться хтось, щоб він мріяв недаремно, може, знайдеться хтось, щоб він мріяв недаремно.